Хочу запропонувати вам зробити для святкового столу ось такі міні-тортики з буряка і моркви із солоною начинкою. Це дуже-дуже смачно і мені здається, що це досить гарно може прикрасити ваш стіл і, звичайно, здивувати гостей.
Варила моркву і буряк, порізала їх на ось такі тоненькі шматочки. Взяла ось такі звичайні формочки пластмасові для коржиків. Ще такі формочки є серед дитячих іграшок. Це не дефіцит. Формочки можуть бути будь-якої форми. Я просто вирішила взяти ось такі квіточки. І далі беру шматочок, наприклад, моркви, і вирізаю з нього квіточку. І так само роблю зі шматочком бурячка. Вирізаю квіточку. Далі готую начинку до цієї закуски. Беру одне варене яйце, подрібнюю, подрібнюю шпроти, сюди ж додаю. Також додаю вершковий сир або сир Філадельфія. У мене крем-сир, який я зробила сама зі свіжого молока. Можна додати сюди також і майонез. Ось, ось, е, люба начинка може бути для цієї закуски. І цю начинку я теж роблю на свій смак. Буду вилочкою її тепер розминати. Ось до такого стану я перебила начинку блендером, вона у мене вийшла як крем. Тепер я беру кондитерський мішочок, вставляю ось таку насадочку. Можна і без насадки просто зрізати кутик, щоб було кругленький був отвір, щоб акуратно відсадити цей наш крем. І наповняю мішочок нашим, так би мовити, солоним кремом. Викладаю на закусочну тарілочку спочатку заготовки з бурячка. Розкладаю повністю, скільки їх має бути. І на кожну акуратно видушую гарненько наш солоний крем. Далі на кожен шматочок викладаю квіточку з моркви. І знову видушую наш солоний крем вже на моркву. І ще раз кладу наверх на моркву шматочки з червоного бурячка. Таким чином у нас получаться такі міні-тортики овочеві. Я поклала вже третій шар овочів і зараз зверху буду робити такі гарненькі, височенькі шапочки з кремом. У мене получились ось такі гарні овочеві міні-тортики. Не знаю, як вам, мені дуже подобається і на вигляд, і на смак. Рекомендую і вам спробувати. Смачного!